Чи можлива деокупація Криму найближчим часом? Наскільки звільнення півострова залежить від бойових дій на півдні України? Як реагуватиме Кремль на повернення під контроль України усіх окупованих територій? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Президент України Володимир Зеленський у своєму відеозверненні 30 серпня закликав жителів окупованого Криму триматися якомога далі від військових об'єктів росіян на території півострова. Близьке перебування біля військових баз окупантів небезпечне для життя, наголосив президент. Він також зазначив, що окупаційні об'єкти та війська на території України будуть знищуватися, незалежно від того, де Росія їх розмістить.
Хочу ще раз звернути увагу усіх наших людей в Криму. Будь ласка, тримайтесь подалі від російських військових об'єктів. Не знаходьтесь поблизу російських баз і військових аеродромів. Повідомляйте спеціальним службам України всю відому вам інформацію про окупантів, щоб звільнення Криму відбулось швидше.
Зазначимо, раніше радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк повідомив, що Україна готує евакуаційні маршрути з окупованого Криму для його жителів на період активної деокупації півострова. Це робиться для того, щоб убезпечити життя людей, зазначив Подоляк. Володимир Зеленський також раніше заявляв, що війна закінчиться саме там, де вона почалася 2014 року – звільненням окупованих територій України, у тому числі Донбасу і Криму, і виходом українських військ на державний кордон 91-го року. Військовий аналітик, колишній співробітник Міністерства оборони України Сергій Грабський зазначив, що деокупація Криму – це не просто військова операція, а більше політично-військова. Півострів може бути звільнений тоді, коли Росія не зможе його утримувати і боротися за нього.
У разі входу українських військ в Крим треба розуміти, що тоді Росія втратить і передумовою, власне, заходу українських військ в Крим буде неможливість Росії утримати цю територію, відповідно до цього і обстрілювати вона його вже не зможе просто і атакувати. Тобто це може статися за умов, коли внутрішні проблеми Росії зроблять неможливими її дії поза межами кордонів цієї держави або цього державного утворення. Тому однозначно можна сказати, що після деокупації або в період одразу після деокупації якісь активні бойові дії із-за меж Крима здійснюватися не будуть.
Входження українських військ до Криму може відбутися за кілька днів. Утім, підготовка до цього процесу може бути тривалою, каже експерт.
Ви знаєте, це ж залежить, як я спеціально підкреслив, не тільки від військового фактору, а ще залежить і від політичного фактору. Тобто Власне, сама деокупація, тобто захід українських військ може бути здійснений і заняття всіх ключових позицій може бути здійснений протягом 3-5 днів, максимум тижня. Тому що, ще раз підкреслюю, що деокупація – це не буде така повномасштабна військова операція, а вона буде здійснена, коли Росія вже не зможе утримувати цю територію. Тобто це просто буде просування українських військ вглиб кримської території і зайняття ключових позицій і напрямків. Тому, власне, сам час на деокупацію як операцію, він є відносно невеликим. А от всі підготовчі процеси, якщо можна так сказати, то вони можуть зайняти тривалий або навіть дуже тривалий час.
Сергій Грабський вважає, що важливою передумовою звільнення українських територій є поглиблення внутрішніх протиріч усередині Росії.
Крим, ну, чисто географічно буде звільнений, а, наприклад, ще бойові дії на Донбасі будуть тривати. Донбас – це ж, поза сумнівом, українська територія, тобто обстріли можуть тривати, незважаючи на те, що більша частина України буде звільнена. Тому можна говорити в такому контексті, що після деокупації Криму ще певний час будуть вестися певні бойові дії, але однією з важливих передумов виходу України на свої кордони є глобальні внутрішні протиріччя і проблеми саме в Російській Федерації, які виключать можливість задіяння організованих збройних груп або підрозділів Збройних сил Російської Федерації проти України.
Сергій Грабський зазначив, жителі Криму мають усвідомлювати, що вони перебувають у зоні воєнного конфлікту. На це і звернув увагу у своєму зверненні Володимир Зеленський, каже експерт.
Деокупація Криму – це є обов'язок української держави. І треба розуміти, що коли ми говоримо про військово-політичні методи деокупації, ми говоримо в тому числі про військові методи на сьогоднішній день, які можуть означати застосування певних видів зброї. Причому треба зауважити, що ця зброя може бути застосована не тільки з української сторони, а й з російської. І тому треба усвідомлювати таку річ, що снаряд, ракета, бомба або міна, вона не розбирає, що це за людина, яких поглядів політичних вона дотримується, в яку церкву або в мечеть ходить і так далі і тому подібне. Тому цей процес деокупації, це глобальний процес, він може розтягнутися на місяці, можливо, навіть на роки.
Руйнування мосту через Керченську протоку – це надзвичайно складна операція, яка потребує координації усіх видів сил, які є в українській армії, розповів Сергій Грабський. За його словами, ракетні обстріли можуть лише вплинути на пропускну здатність мосту, але не зруйнувати його.
Ну і плюс, чисто з військової точки зору, якщо ви подивитесь уважно на карту, ну, в принципі, є недоцільним знищення, або, скажімо, не обов'язковим є знищення Кримського мосту, тому що ключом до Криму для любих бойових операцій поза межами Криму, мається на увазі Північна Таврія, є населений пункт і залізничний вузол Джанкой. Нам не потрібно руйнувати Кримський міст для того, щоб зупинити рух в цю сторону. Ми можемо значно ослабити противника, взявши під контроль, в тому числі вогневий, так званий трикутник, тобто два виходи з Криму по перешийках і по цьому, і Джанкой. Все.
Колишній віце-прем'єр Росії Альфред Кох, який тепер є опозиційним до Кремля політиком і проживає у Німеччині, у коментарі новинам Приазов'я розповів, що, на його думку, у разі звільнення Україною усіх окупованих територій лінія державного кордону буде збігатися з лінією фронту.
Отгоняет Путина, так сказать, на территорию России. В этот момент война прекращается, она просто линия фронта будет совпадать с границей государственной. Но она же будет оставаться, линия фронта. Будут обстрелы, бои, нападения, попытки атаковать.
На думку Альфреда Коха, Росія може зазнати поразки у війні з Україною, і Путін при цьому може залишитися при владі.
Я просто не очень понимаю, почему поражение России обязательно должно привести к падению режима Путина. Вот все почему-то считают, что это синонимы. Это отнюдь не обязательно. Он может потерпеть поражение, продолжать управлять Россией, усилив, так сказать, репрессии против, так сказать, недовольных. У него рейтинг упадет, ну и что? Он, по-моему, устроил так избирательную кампанию, что она уже никак не связана с реальным волеизъявлением. Поэтому он нарисует себе какой угодно результат, даже если у него рейтинг будет 0.
Кримський історик і політолог Євгенія Горюнова вважає, що втрата Криму для Путіна може бути ще більшою катастрофою, ніж розпад Радянського Союзу.
Ну, ви знаєте, взагалі для Путіна особисто, да, і для його найближчого оточення, яке оце починало все це ще в 2014 році, Крим – це дуже важливо. Бо Крим – це, я б так сказала, що Крим – це, ви знаєте, альфа створення або відновлення Російської імперії, цієї п'ятої Російської імперії, про яку дуже багато розповідає друг Путіна хірург, та, оцій байкер. І я сподіваюся, що якраз деокупація Криму стане омегою, тобто завершенням, да, оцієї ідеї реінкарнації Російської імперії, бо нічого з цього ми вже бачимо у Путіна не збуваються його ці мрії, і Крим не буде російським, Крим буде, безумовно, деокуповано.
Євгенія Горюнова прогнозує, що за Крим між Україною і Росією будуть відбуватися серйозні бої.
Оскільки це, знову ж таки, повторюється останнє, що залишається у Путіна, і він буде за це боротися. Окрім того, ми розуміємо, що в Криму є певна частина людей з такою проросійською, да, дуже Жорсткою проросійською позицією, які вони також будуть кричати, що треба захищати там, да, Крим. А, до речі, там в Криму, безумовно, російські військові, вони вже мають якусь нерухомість, і вони будуть захищати навіть власну нерухомість. Да? Тобто тут є такі речі, але ж об'єктивні чинники, вони вказують на те, що Крим Росія не зможе втримати. Можливо, що цей процес деокупації, він буде не швидкий, да? Тобто це буде, знову ж таки, поступово, повільно, але Росія буде втрачати і Крим, і Севастополь, тобто все вона те втратить, і, відповідно, вона, головне, що вона втратить з Криму, вона втратить це своє імперське відчуття. Тобто в Криму буде похована Російська імперія, фактично.
На думку політологині, західні партнери України вже досягли спільної позиції у питанні щодо деокупації Криму саме військовим, а не дипломатичним шляхом.
То тут я бачу, що вже дійсно така, да, ваги, вони вже змінюють свій напрям, скажімо так, да, і сьогодні вже більшість європейських політиків, провідних європейських політиків, вони визнають, що так, дійсно, Україна має звільняти Крим. І ми бачимо це і по заявам Вашингтону, і по заявам Берліну, і навіть Париж, який дуже такий обережний, але і навіть вони говорять про те, що Україна має бути в тих кордонах 91-го року, які міжнародно визнані, відповідно. А це означає повернення Криму. Да? Повернення Криму і повернення Криму військовим шляхом, про це вже теж ніхто не говорить, що ні, неможливо, ви що. Тобто, якщо раніше був консенсус, що не треба Путіна якось провокувати, бо він нападе, то сьогодні вже всі розуміють, що Путіна не провокувати треба, що Путіну треба давати по зубах, щоб він відстав. І ну, так відстав, щоб він більше не міг починати цю війну, тому що якщо там кожні там 5-8 років, да, буде починатися чергова війна, ну, тобто це світ не витримає цього навантаження ані економічного, ані військового.
Російський політичний оглядач, головний редактор нової газети «Європа» Кирило Мартинов зазначив, що Росія досі заперечує можливості нанесення ударів по Криму українськими військовими. Визнання того, що окупований півострів перебуває у зоні небезпеки, це велика поразка для російської армії, вважає журналіст.
Я вот думал о метафоре. Ну, в прежние годы в Москве были протесты, и, наверное, признать, что Крым может стать фронтовой линией, для российских властей это примерно то же самое, что, скажем, там 5-6 лет назад просто пропустить протестующих в Кремль, чтобы они там разглядывали, значит, как там все устроено. Конечно, это будет считано, я не сравниваю трагичность, да, и там важность происходящего тогда и происходящего сейчас. Понятно, что война, ее вряд ли можно с чем-то сопоставить. Я имею в виду, да, что подобного рода вещи, они ставит под сомнение, ну вот, пресловутую силу российского государства, которой так гордится Владимир Путин. Люди начнут задавать вопросы, и военные проблемы в Крыму неизбежно будут толкать Российскую Федерацию к политическому кризису.
Якщо Україна вийде на свої кордони станом на 91-й рік, цілком ймовірно, що російська влада шукатиме способи для відповіді на ці дії, включаючи застосування хімічного тероризму і ядерної зброї, каже Кирило Мартинов.
Людей для того, чтобы вести наземную войну, у Путина становится все меньше, мобилизация его откровенно пугает. Вот. Ну и в этих условиях все вспоминают, что у России есть ядерное оружие. Я не знаю, есть ли здесь необходимый на всех уровнях, в том числе тех людей, которые такие приказы выполняли бы, уровень безумия. Я в качестве промежуточного варианта, да, называю там какие-то тактические ядерные заряды, которые, ну, с моей точки зрения, то есть, так, использование такого оружия не может остановить войну, не может привести, ну, в смысле, остановить войну с точки зрения победы Путина, не может дать ему этой победы, это просто еще больше всех озлобит и еще больше будет жертв. Вот. А что касается большого ядерного оружия, ну, тут уже, да, тут уже такая карта будет выложена на стол совсем последняя, да, и после этого будет очевидно, какое-то экстренное совещание в НАТО, и они будут обсуждать, не является ли это поводом для ядерной войны в Европе, не является ли это поводом для активации пятой статьи, да, Альянса и о коллективной защите. И я не знаю, что они, если честно, решат. Вот, но так или иначе, да, то есть есть еще, наверное, какие-то, не знаю, какой-нибудь там химический терроризм, еще какие-то гадости, которые окружение Путина и он лично могут в отношении людей предпринимать. В общем, хорошие эксперты некоторые говорят, что попытка полной деоккупации приведет, ну, как, знаете, как по-простому говоря, загонит крысу в угол, да, и как бы приведет к тому, что она окончательно будет неадекватно себя действовать. Да, это очень опасно. Это не означает, да, что такой цели не надо ставить. Это вопрос о том, что надо все эти риски, наверное, взвешивать.
Журналіст і військовий експерт Юрій Бутусов вважає, що на сьогодні говорити про деокупацію Криму поки зарано.
Думаю, що зараз треба говорити про битву за континентальну частину України, поки що про півострів зарано. На даний момент ніякої іншої можливості звільнити наші території, крім військового шляху, нема. Насправді я про це говорив і всі останні 8 років, крім військово-дипломатичної операції, звільнити українську землю неможливо.
На думку Юрія Бутусова, Росія не використовує усі можливі способи ескалації військового конфлікту, оскільки розуміє наслідки, з якими може зіткнутися.
Ядерна зброя Це зброя, яка, в принципі, через близькість Росії може завдати ураження їй самій, в тому числі на всіх цих напрямках і Європі, і Росії, тобто всьому світу. Тому я думаю, поки що про це говорити нема підстав. Противник не використовує багато інших можливостей ескалації, наприклад, удари по об'єктах енергосистеми, по багатьох мостах через Дніпро. Для них у них є можливості проводити якусь ескалацію проти цивільного населення. Вони це не використовують, тому що не тому, що є якісь моральні обмеження, а виключно через те, що вони побоюються ударів у відповідь, оскільки російська інфраструктура теж дуже вразлива. І Росія розуміє, що після того, як вони застосують такі удари, після того, як там буде застосована якась тактична ядерна зброя, ну, абсолютно очевидно, що і Україна отримає зброю іншого рівня, а російська інфраструктура теж достатньо вразлива.
Нагадаємо, 29 серпня оперативне угруповання військ Каховка повідомило, що 109-й стрілковий полк угруповання ДНР відійшов від зайнятих позицій у Херсонській області, а російські десантники, що були їх підтримкою, утекли з поля бою. Видання «Громадське» того дня із посиланням на коментар керівниці прес-центру Сил охорони та оборони «Південь» Наталії Гуменюк повідомила, що Збройні сили України розпочали наступальні дії на багатьох напрямках на півдні України. Того ж дня Наталія Гуменюк додала, що новина є, але потрібно набратися терпіння. За її словами, будь-яка військова операція потребує тиші. Народний депутат України, військовослужбовець Роман Костенко зазначив, що деокупація Криму можлива лише після звільнення лівобережної частини Херсонщини.
Якщо ми зараз, наприклад, звільнимо Херсон і підійдемо до Криму, ну, скажемо, що це така буде дуже серйозна операція, враховуючи, що в росіян там стоїть там 22-й це їх армійський корпус, Чорноморський флот, багато військ зараз знаходиться, в тому числі і перекинуті по цьому Керченському мосту, тому це буде така складна спецоперація, ну, складна операція по звільненню Крима, і тут багато повинно, щоб факторів було. Як мінімум, з лівої сторони потрібен бути нашою територією, хоча б Мелітополь ми повинні повернути, бо це є такими Мелітополь воротами до Криму, щоб наше угруповання не закрили. Тому можна багато розповідати, скажу, що зараз про це говорити ще зарано, але те, що його повертати потрібно, однозначно, і яким шляхом це визначиться вже тоді, коли ми звільнимо лівобережну нашу Херсонщину і підійдемо до Криму.
Звільнення Криму від російських військових – це лише перший етап повернення півострова під контроль України, вважає депутат.
Ми повинні також розуміти, що ми робимо далі після звільнення, да, які в нас будуть процеси відбуватися економічні, які в нас процеси будуть відбуватися взагалі Криму як одиниці, чи це буде так само Автономна Республіка в складі України, чи це буде мати якийсь інший вона статус, взагалі зміни в Конституції. Це досить важливі питання, наприклад, колаборанти, які там, пасивні люди, які там, проросійські люди, які там зараз знаходяться, і росіяни з ними працювали вже майже 8 років, і багато людей підтримують їх, але й навпаки є багато людей, які саме підтримують нас. Тому ці всі питання потрібно буде розглядати, і навіть звільнення території – це тільки такий перший етап повернення Криму в склад України.
На думку Романа Костенка, деокупація Криму може тривати від кількох років до десятиліть.
Дивіться, це може бути як рік-два, так і може бути десятиріччя. Ну тут важко прогнозувати. Зараз ходять слухи якісь про якісь перемовини, які можуть там <clears throat> йти. Я бачив, декілька експертів говорять про те, не знаю, звідки в них інформація, що можуть бути там домовленості про повернення якихось територій. Це, наприклад, один шлях, якщо вони дійсно будуть, коли ми там, можливо, щось віддамо за те, які території нам віддали. Тоді це буде десятиліттями, якщо ми там розміняємось на Крим. Якщо ми, наприклад, підемо військовим шляхом і зараз, звільняючи Херсон, дійсно дійдемо швидко і перейдемо на ту сторону, це вже буде інший розклад навіть на перемовинах, коли ми зможемо, коли буде бачити Путін, що ми військовим шляхом можемо це зупинити. Це інший. Інший шлях, якщо вони зараз підтягнуть резерви і навпаки почнуть наступати в сторону Миколаєва, і нам доведеться переходити до оборони. Тому треба дивитися, як будуть розвертатись події.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.